Пронто, пронто, мої кохані, думаю про вас, а ви думайте про себе. А поки у мене до вас запитання. До цього я знімала квартиру за 750 євро і заплатила комісійні 750 євро. Тут так, в Іспанії. Пожила там 7 місяців, зараз зняла квартиру за 1500 євро і заплатила комісійних 1500 євро. Тобто тільки 2250 євро я витратила менше, ніж за рік на те, щоб переїхати в житло, яке мені подобається. А як ви вважаєте, я правильно зробила, чи у мене кукушка поїхала? Дуже дякую. І так, що на 3 дні? Найближчі 3 дні ви будете імператрицею. Тобто, от ви відчуєте оце, коли і там шальная імператриця. Що мається на увазі? Ні, ви не підете в блуд, як Екатерина, вибачте. Ви будете відчувати, що у вас і в соціальному статусі все гарно, і по грошах, і в роботі, і в особистому житті, і зовнішньо, і все ви встигаєте, і сама ви все не робите. Тобто ви себе відчуєте дуже особливою жінкою. Тут навіть може якийсь чоловік вам підсвітити вашу імператричність, або якісь події. А що саме мається на увазі? А, туз чаш. До вас прийде кохання. Воно сполохне. Це круто, це класно. Я за почуття, але я проти швидких висновків. Але коли це почуття нас відвідує, то це класно, якщо ви вмієте кохати безумовно. І десятка чаш, подивіться. Тобто, чому ви будете імператрицею? Бо до вас прийде кохання саме те, коли вас будуть кохати так, як ви це бачите. Якщо ви бачите це кохання як Порш, то вам подарують Порш. Якщо ви бачите це кохання як зранку каву, то вам будуть приносити каву. До речі, напишіть. А як ви бачите, як ви розумієте, що вас кохають? Що для вас треба робити? І тут карти кажуть, що колись ви вже пішли від стосунків, кохаючи, тому що необхідно було треба зробити вибір, але вибір не був зроблений. Або вами, або чоловіком, але в більшості буде чоловіком, хоча він вас теж кохав. І тому ви до нього з мечем стояли, ви включили голову, так, ви тут з ним дуже довго бодалися, і серце він вам розбив, але